Поглянь, до нас з тобою завітав такий симпатичний будівельник. А давай з тобою згадаємо, де ж працюють будівельники. У нього, звісно, купа справ. Лише на мить він завітав, бо знають всі, де будівництво, там не доводиться ліниться. Будівельник пропонує нам познайомитися з його роботою і згадати, які ж професії є в будівництві. Хто кладе стіни будівлі? Будівельник. З деревиною на будівництві працює тесляр. Зі склом працює скляр. Давай з тобою згадаємо, яка техніка працює на будівництві. Так, підйомний кран, екскаватори, трактор. А скажи, вони однакові за вишиною чи різні? Так, вони різні за вишиною. Давай з тобою розставимо нашу техніку так, щоб першою стояла сама висока, а останньою сама низька. Давай з тобою уявимо себе у ролі будівельників. Поглянь, у нас уже збудовано два будинки. Які вони за розміром? Один високий, а другий низький. А що ще можна про них сказати? Так, перший вузький, а другий широкий. Тесляр привіз двері. Давай ми з тобою вставимо їх в будинок. Як ти гадаєш, яку двері в який будинок треба поставити? Так, високу і вузьку двері ми поставимо у високий будиночок, а низьку і широку ми поставимо у низький будиночок. А ось і привезли вікна. Скляр має їх поставити у ці будиночки. Поглянь, яке вікно куди ми будемо вставляти.
Правильно, вузьке віконце ми поставимо у високий будинок, а широке віконце ми поставимо у низький будинок. За те, що ми правильно і гарно виконали свою роботу, нам з тобою посміхаються сонечко. Подивись, скільки їх? Два. А вони однакові за розміром чи різні? Так, перше сонечко велике, а друге маленьке. Нашим сонечкам подарували сукні. Давай ми з тобою зараз їх вдягнемо. Як ти гадаєш, великому сонечку яку ми сукню вдягнемо? Велику. А маленькому сонечку? Маленьку. Щоб в будиночках було затишно, тесляр зробив шафи. Поглянь, шафи однакові за розміром чи різні? Перша шафа широка, а друга шафа вузька. Шафи зробили з дубу. Поглянь уважно на малюнок і визначи, з якого дерева яку шафу зробили. Широку шафу зробили з товстого дерева, а вузьку шафу зробили з тонкого дерева. Нам треба у шафи покласти стрічки. Подумай і поясни, в яку шафу ти поклав яку стрічку. На галявині стоїть два будинка. Подивись, вони однакові чи різні? Один будинок великий, а другий будиночок маленький. Давай ми з тобою допоможемо тваринкам знайти свій будиночок. Жирафу і слона ми поселимо у великий будиночок, тому що це великі тваринки. А мавпу, котика і кролика ми поселимо у маленький будиночок, тому що це маленькі тваринки. Давай з тобою пограємо у гру «Кому яка пара».
Братикам-близнюкам яка пара відеречок підійде? Так, однакових. Які відеречка знадобляться мамі і дитинки? Правильно, велике і маленьке. Які відеречка потрібні братику і сестричці? Молодець, високе і низьке. А які відеречка потрібні нашим гномикам? Молодець, широке і вузьке. Я тобі пропоную виміряти довжину і вишину предметів за допомогою умовної мірки. В нашому випадку це будуть цеглинки з Лего. Давай з тобою порахуємо, скільки цеглинок Лего нам знадобиться для того, щоб виміряти довжину дивана. Одна, дві, три. Довжина дивана три одиниці. Давай з тобою порахуємо, скільки цеглинок Лего нам знадобиться для того, щоб виміряти вишину нашого багатоповерхового будинку. Одна, дві, три, чотири. Чотири одиниці вишина нашого будинку. Давай з тобою виміряємо, скільки цеглинок Лего вміститься по ширині квадрата. Одна, дві, три. Ширина квадрата три одиниці. А давай порахуємо, скільки цеглинок Лего можна покласти одну на одну, вимірюючи висоту квадрата. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять одиниць містить висота квадрата. А розкажи, будь ласка, про що ми з тобою розмовляли під час нашої зустрічі? Які ми з тобою предмети розглядали та порівнювали?
А за чим, за якими параметрами ми порівнювали ці предмети? А яким способом можна порівняти величину, висоту, ширину і довжину предметів? Молодець! Наша сьогоднішня зустріч закінчилася. До побачення!